Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і ви на моєму каналі, який називається Надежда Жилова. <clears throat> Сьогодні я хочу вам запропонувати зв'язати отакий елемент до ірландського мережива. Блукаючи по нетрах Пінтереста, я знайшла отакий елемент. Ну, трошки я його е, переробила, а так взагалі він дуже гарний і величенький. Ну, так, такого розміру я досягла, коли замість стовпчиків, напівстовпчиків з накидом я почала пров'язувати стовпчики з накидом, і тоді він збільшився. Мене це влаштовує, я хотіла такий величенький елемент, а зараз я вам покажу, як я його в'яжу. Продовжу нав'язувати елементи для ірландського мережива і кардігану. Вірніше, кардіган буде в стилі ірландського мережива. Гачок у мене три з половиною, пряжа Alize Lana Gold, двісті сорок метрів в ста грамах. Так, гачок у мене є, ножиці в мене є, і ще є в мене такий собі маркер. Що я буду, з чого я починаю? Роблю петлю амігурумі, пров'язую цю петлю шість стовпчиків без накиду. Один. І так далі. Не буду затримувати вашу увагу. Пров'яжу ці шість стовпчиків, до вас повернуся. Пров'язала я шість стовпчиків. І тепер без з'єднувальної петлі я починаю в'язати другий рядок. Цей рядок я буду в'язати, ой, шість стовпчиків, не треба було, я п'ять пров'язала тільки. шість стовпчиків. З'єднувальну петлю я в'язати не буду, буду пров'язувати стовпчик за задню стінку петлі. Один, другий в одну і ту ж петлю, бо нам треба збільшувати кількість петель, щоб у нас розширялося в'язання, щоб не було, не зжималося, щоб коло не зжималося, а мало вигляд звичайного рівного кола. Так, пров'язала я два стовпчика. Тепер в перший стовпчик я ставлю Маркер. Позначаю початок ряду. Тепер в кожний стовпчик я буду в'язати по два стовпчика, поки не дійду до першого по, по колу. Дов'язала я до маркера, знімаю маркер і за задню стінку першої петлі пров'язую два стовпчика з накидом. Вірніше, на півстовпчика з накидом, два напівстовпчика з накидом. Один, другий. І знов в перший стовпчик я встановлюю маркер. Далі по колу я в'яжу по два стовпчика, напівстовпчика з накидом в кожну петлю, вірніше задню частину петлі по колу. Враховуючи е, перший рядок, тобто де я пров'язала стовпчики без накиду в кільце, е, це вже у нас третій ряд. І зараз я починаю пров'язувати четвертий ряд. Знімаю маркер, пров'язую два стовпчика з накидом за задню стінку петлі, один, другий. Нитка настільки погано скручена, що постійно чіпляється за гачок. Так, другий стовпчик, в перший чіпляємо маркер, далі один стовпчик з накидом за задню петлю, далі два стовпчика з накидом за задню петлю. І так ми будемо почергово пров'язувати до кінця, вірніше до маркера буде у нас один. Наступний рядок будемо пров'язувати так, як і попередній. Один стовпчик, два, один стовпчик, два. Так, останній у мене пров'язаний один стовпчик, тобто в першу петлю я пров'язую два стовпчика з накидом, один, другий, встановлюю маркер, на перший стовпчик і продовжую в'язати, поки не дов'яжу до маркера. Дов'язала я рядок. Що я робитиму тепер? Петля підйому, розвертаюсь і передню полупетлю пров'язую стовпчики без накиду. І оце в кожну петельку буду пров'язувати стовпчик без накиду до самої серединки. Щас я вам... Отже, я закінчила пров'язувати стовпчики з накидом, тобто закручувати свої, свого равлика. У мене розмір його вже задовольняє. Тепер зробила петлю підйому, розвертаюсь і за задню полупетлю, тобто ця полупетля повинна бути вільна, починаю пров'язувати стовпчики без накиду. Зараз я дов'яжу до того місця, де я вже переходитиму на оці рядки, і тоді вам покажу, як я це робитиму. Дов'язала я до маркера, знімаю маркер, пров'язую останню петлю по периметру круга і тепер починаю в'язати вже всередині. І оці петельки, які, вірніше, половинки петелек у мене залишались, я пров'язуватиму до самої серединки, де вже закрутиться повністю мій равлик. І тоді повернусь до вас і покажу наступний крок, що я робитиму. І так, дов'язала я до самісінької серединки, і тепер в'язатиму назад рачий шаг. Всі знають, мабуть, як пров'язується рачий шаг. Під обидві стінки петлі в'язатиму назад. З серединки дуже важко, бо тут тісненько, але скоро я вийду за межі і далі піде веселіше.
Якби тут серединка в'язалась теж з напівстовпчиками з накидом, то було вільніше. А так, закінчила я обв'язку. Тепер, що я робитиму тепер? Ви ж пам'ятаєте, що у мене залишились оці полупетлі задні, бо в'язала я постійно за передню петлю. І тепер я починаю в'язати блок стовпчики. Стовпчик з двома накидами я пров'язую таким чином, нібито підчеплюю дві стінки петлі. Це петля, полупетля вільна, а це та, за яку я в'язала. Пров'язую стовпчик з двома накидами. Тепер пров'язую пишний стовпчик. Один накид, два, три, чотири, п'ять. Знов в ту петлю, звідки я, куди я пров'язала стовпчик, витягую петлю і всі петлі на гачку пров'язую одним махом. Тепер знов пров'язую стов, уже стовпчик просто з накидом. Вибачте, треба трошки, я пропускаю цю петлю, пров'язую наступну. Це я трошки запорпалась. Так, пров'язала стовпчик з накидом і теж пров'язую п'ять накидів, п'ять петель витягую, три, чотири, п'ять і з петлі, куди я пров'язувала стовпчик. І тепер одним махом пров'язую всі петлі. Іноді воно не вдається зразу пров'язати, але ми упорні люди і пров'яжемо все як треба. І так, Закінчила я пров'язування блок стовпчиків. Я забула вам сказати, якщо хто не знає, для чого я пров'язую сюди в основання цього стовпчика, це для того, щоб ці пишні стовпчики не висіли в повітрі, вони будуть зафіксовані і не будуть туди-сюди бігати. Так, тепер що я починаю робити? Одна, друга, третя повітряна петля. Пров'язую між стовпчиками стовпчик без накиду, знов одна, друга, третя, знов між стовпчиками пров'язую. Ще, зараз я пров'яжу тут ці петлі, а потім повернусь до вас і покажу, що далі. Закінчила я пров'язувати арочки над блок стовпчиками. Остання арка в мене вже буде пров'язана в петлю, яка в мене залишилася після пров'язання стовпчиків. Накид і пров'язую напівстовпчик з накидом. Три повітряні петлі. І так я пров'яжу ще три напівстовпчики з накидом і три петлі між ними. В кожну через дві петлі на нашому елементі. Одна, друга, третя, через дві петлі пров'язую. І ще два стовпчика мені залишилося і три петлі, і потім повернусь до вас. Закінчила пров'язувати. Петля підйому, розвертаюсь, стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, пров'язую піко один, два, три з трьох петель, вершечок двох цих стовпчиків пров'язую з'єднувальну петлю. Далі третій стовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом і стовпчик з накидом вершину стовпчика, верніше напівстовпчика, який пров'язувала, коли в'язала ці арочки. Знов. Тепер я вже стовпчик з накидом не буду пров'язувати. Напівстовпчик з накидом, стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, три повітряні петлі, два, три, вершину обох стовпчиків пров'язую піко, з'єднувальний стовпчик. Далі знов стовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом і вершечок стовпчика між арками пров'язую стовпчик без накиду. І так пров'яжу до кінця. Пров'язую під останню арочку над останнім е, блок стовпчиком. Е, між цими арочками пров'язала стовпчик без накиду. Я так, зараз я вам розкажу, я там зробила декілька помилок, зараз я виправлюсь, тому що коли е, зайнят якимсь дійством, то голова трошки працює не так. Так, пров'язую стовпчик, вірніше, напівстовпчик з накидом. Далі стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом, три повітряні петлі і пров'язую піко під дві петлі. Це не дві вершини двох стовпчиків, а дві петлі над одним стовпчиком піко. Далі напівстовпчик, вірніше, ще один стовпчик, от знов помилилась, ще один стовпчик, їх повинно бути три, бо піко посерединки. Тепер напівстовпчик і останній стовпчик без накиду, бо я казала, що я пров'язую між цими елементами стовпчик з накидом, вірніше, напівстовпчик, чи що я там казала, ну щось там за накид казала. Ні, накиду тут нема ніякого. Стовпчик без накиду. Все, я пров'язала. Тепер обрізаю нитку, я закінчила в'язання.
Залишилося сховати кінчик. Отакий елемент у мене вийшов. От у мене вже готові два. Цей вже випраний. Я усі елементи по мірі того, як я їх в'яжу, я їх перу. Потім, коли вже посшиваю, я буду відпарювати з виворотньої сторони, але перед тим, як розкладувати, я їх перу, щоб вони прийняли свій розмір, щоб розправилися всі петельки, щоб потім не було ніяких неприємностей, щоб вони або розтяглися, або сіли. Так, е, пров'язала я вже три таких елемента, мені ще декілька їх треба буде. Дивіться, оцей не випраний, цей не випраний, а цей вже випраний. Вони мають різний розмір, вони мають різний вигляд. І тому я намагаюся їх якось приводити до одної складової. Ну що ж, дорогенькі мої, на цьому я буду з вами прощатимеся. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви дивились моє відео. Може бути, навіть в'язали зі мною. Бажаю вам всім успіхів. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!